Так, я тільки хотіла сказати, що дякую, Наталочко, що я побачила тебе у Тіктоці. Завдяки тобі я й почала вживати це клітинне харчування, тому що спочатку теж не повірила, перегортувала, але зайшла в Google, Google в помощь, як називається, почитала про це клітинне харчування, що це воно таке, і почала споживати. Вживаю капсулку вже 9 місяців, не тільки Elevate, і Accelerate, і багато ще чого. Я вже говорила про свої результати, але ще раз повторюся. Одразу десь на 10-й, на 15-й, можливо, день я почула дуже сильні загострення, дзвонила до Наталки, питала, що мені робити. Мене і так боліло, а тут знов болить, ще хуже, що ж мені робити? Наталя мені сказала, що це дуже класно, капсула почала працювати. І перше, що я відчула, це в мене зникли головні болі. У мене зникли судоми нічні. Мене так судомили ноги вночі, що я не могла спати, прокидалася. Ці судоми десь зникли. Я не зрозуміла, де поділася моя алергія, поліноз. Навіть не зрозуміла, коли, ну його просто немає. Ще які в мене зміни, прийшла на клітинне харчування теж із-за болів. Болі в колінних суглобах, бо був артроз вже, і болі в спині. До цих капсули почала пити із-за цих болів, але болі пройшли вже десь не одразу, десь вже на п'ятому місяці вживання. Тому хочу сказати всім, що хто пробує капсулку і каже, що нічого не діє, немає результату, неправда, треба пити, вживати, щоб був результат якийсь. Записуйте свої результати, бо я теж не бачила їх. Думала, що нічого немає, а оказується, дуже багато чого є. З 1 січня почала вживати ще Accelerate. І з 1 січня до сьогоднішнього дня я скинула 12 кілограм, пострункішала. То дуже для мене класно. Потім ще, що в мене була така дуже делікатна проблема, як підтікання сечі. Нікому про це не говорила, нікуди не зверталася. І ось нещодавно я просто побачила, що цієї проблеми немає. Я не зрозуміла навіть, коли вона і ділася, ця проблемка в мене. Вчора буквально ще один новий результат. Я була на УЗД і вирішила перевірити печінку, підшлункову. У мене був жировий гепатоз багато років. Вчора лікар мені все там мені сказала, все добре, все в нормі. Я її запитую, а що там мій гепатоз? Лікарка здивувалася, який гепатоз? У вас нічого немає. Ну, 2-3 краплинки там, вкраплення якісь, ну на вашу вагу це норма, це все добре. Я не повірила, я літала від цього результату.
Це дуже класно. Потім ще хочу сказати, що в мене вживає капсулку і мама, і мій син, якому 12 років. От він вже вживає 6 місяців цю капсулку. То за 12 років життя ми постійно хворіли, у нас постійні були ангіни, горло, хтось десь вчихнув, а дитина моя вже починає хворіти. То цієї зими ми жодного разу не хворіли. Я так хвалилася, я розказувала в Тіктокі про це. 27 лютого ми захворіли. Но дуже був вірус сильний, але нам допомогло, що ми почали вживати імунокод. 3 дні ми пили противірусні, а потім відмовилися і чисто імунокод ми пили, і в нас не було ні запалення легень, ні бронхіту. Ми просто в легкій формі перехворіли. Це дуже класно. Потім в дитини на нозі завжди було великий пальчик, постійно тріскалась шкіра і кровило. Ми ходили до лікарів, до дерматологів, здавали мазки на грибки, на все. Нам давали мазі, ми мастили і нічого не було. Зараз цієї проблеми просто немає з тим клітинним харчуванням. І взагалі, завдяки от біепіку, завдяки клітинному харчуванню я змінилася і зовні, і внутрішньо. У мене змінилися навіть думки і мислення. Я стала позитивно думати, почуваюся щасливою, здоровою і впевненою в собі. Дякую.